Доброго ранку, малята! А ви пам'ятаєте, що існують добрі і погані вчинки? Давайте пограємо, роздивимось картинки і з'ясуємо, які вчинки там зображені, добрі чи погані. Подивіться на картинку зверху. Що роблять дівчатка? Вони грають та стрибають на скакальці. Це добре чи погано? Звісно, це добрий вчинок. А знизу хлопці взяли тацю з супермаркету і бавляться. Хіба можна так робити? Це добрий вчинок? Ні, не робіть так. Подивіться на картинку зліва. Діти граються, але один хлопчик необережний, він зараз впаде. Можна так робити чи ні? Як ви гадаєте? Звісно, ні, можна травмуватися. А на правій картинці хлопчик і дівчинка тягнуть іграшку, не можуть поділити. Це теж поганий вчинок. Роздивіться ці картинки. Давайте подивимось на верхню. Що роблять діти? Вони граються весело конструктором. На нижній картинці зліва діти зробили собі літачок із коробки і теж граються. А справа діти у наметі відпочивають, граються та читають книжки. Як ви гадаєте, на всіх цих картинках добрі вчинки чи погані? Ну, звісно, добрі. Роздивимось ці картинки. На верхніх картинках, на першій, хлопчик кричить на іншого. Це поганий вчинок. На другій картинці хлопчик один злий, а інший кривляє його. Це теж поганий вчинок, не робіть так. А знизу хлопчики помирилися. Це добрий вчинок. А на останній картинці дівчинка плаче, а хлопчик сміється над нею. Не робіть так, це погано. Роздивіться ці картинки. Зверху зліва діти весело грають піском. Який це вчинок?
Звісно, добрий. А на правій картинці зверху хлопчик кидається піском в обличчя. Можна так робити? Ні, це погано. Знизу, зліва, діти весело стрибають на класиках, а справа катаються на гойдалці. Як ви гадаєте, ці вчинки які? Ну, звісно, добрі, так. А далі, діти, я вже пропоную вам самостійно роздивитися картинки і визначити, де погані вчинки, а де добрі. А я кажу вам, малята, до побачення!